Привіт, друзі! Вправи на розвиток координації рухів. Перша вправа. Піднімаємо великий палець вгору, потім до сторони, потім знов вгору, потім до сторони. А тепер трішки пришвидшуємось. Чудово вийшло! Тепер наші пальчики будуть працювати по черзі. Один буде дивитись вгору, інший в сторону. Спробуємо. А тепер швидко. Молодці! А тепер наступна вправа. Спочатку ставимо два кулака на коліна, а тепер розвертаємо долоні та ставимо їх ребром на коліна. Продовжуємо працювати в тому самому темпі. А тепер можемо трішки пришвидшитись. Супер! Молодці! А тепер ускладнюємо завдання. Руки будуть працювати по черзі. Будьте уважні. Все запам'ятали? А тепер повторюємо всі вправи спочатку. Чудова робота!